Новорічні свята позаду, а отже ціни нарешті стабілізувались та прийшли в норму. А з якими цінами ми розпочинаємо цей рік, Перший муніципальний вам розповість далі. Скажіть, будь ласка, а що ви купуєте собі?
А, я покупаю печеночку.
Печінку. От з печінки і розпочнемо. І от, наприклад, теляча печінка на сьогодні вартує 250 гривень. Свину ви знайдете від 120, а курячу від 50 гривень. Та найголовніше питання залишається, як змінились ціни після святкового періоду.
Я думаю, що вони залишились такі, які були.
А прогнозуєте, як далі будуть рости, падати?
На даний момент, я думаю, що не будуть рости.
Не будуть рости, супер. А до речі, вам тут вікна замінили. Скажіть, а як вам легше стало працювати з новими вікнами?
Тепліше, тепліше, комфортніше.
Комфортніше, так? Дехто з продавців пророкує спад цін, а там вже покаже час. Бо наразі ціни на свинину стартують тут.
160 лопаточка, можно 150 взять чуть жирнее. 170 задочек, 160.
А ребра ваші по чому?
180.
Супер. А сало?
150 и 100.
Курятина традиційно дешевше. Так, наприклад, соковита плечова частина обійдеться від 90 гривень за кілограм, філе від 170, а за гомілки та стегна вам доведеться віддати 75 гривень за кілограм. Асортимент на ринку великий, особливо радимо приходити десь о 9 ранку. Тоді прилавки повні свіжиною. Більшість продавців вирощує тварин самостійно, тож м'ясо 100% натуральне і, що не менш важливо, сертифіковане та безпечне. З такими цінами починаємо 2024 рік і обіцяємо тримати наших глядачів в курсі останніх новин. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.